Ну то ходи є, йдеш туди, є, ходи.
Хто забув поділитися грошима? Поділіться грошима.
Збір коштів на АТО. А це що?
Дивись, як то воювали, а все половину полишали, то так, то так все били за тим.
Ну, на, бери. Тут бабулі стоїть, дайте, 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 пух переверну. Дайте, дайте, пух переверну.
Хочеш оце? Давай я ті тарілки йду туди.
Дякуємо.
Що за акція?
Збір коштів на армію.
Ясно. А хто проводить?
Це Союз Українок проводить разом з аграрно-політичною партією, ой, організацією «Заступ».
Ага. Союз Українок так само, так?
Ну так, вони ж надали нам скриньки і, і печатку.
І печатку.
Для них.
Ясно.
Опечатано.
І що ви пропонуєте людям сьогодні?
Сьогодні Борщ український, червений, е, що там ще?
Яке меню?
Компот, узвар.
Таня, Таня, бери борщ. Лишився узвар. Бери, забери.
Ще банош лишився, чуть-чуть.
Ясно, я поїв вдома, так що я їсти не буду.
Халепа, халепа.
Халепа. Але збір коштів — це є збір коштів, через то я
Прошу.
заради збору коштів подам пару копійок, якщо знайду.
Компоту ми не маємо.
Компот і чай.
Беріть за вуха, за вуха беріть. За вуха беріть, там буде пекти.
Бажано тарілку за вуха.
Узвар такий, що вітаміни аж всі шевелять. Беремо пити.
Борщ лишився.
Послали по кашу.
Ні, то як послали? І могли направити, але не послали. Ну, ну.
У вас пече, пані, дайте другу тарілку.
О, ще солодкі несуть.
Чого? Смачного вам.
Дякую.
І що, добре наварили сьогодні?
Може бути, знаєш, їсти. Правда?
Там є.
А ну, вгадайте з трьох разів.
Знаю, знаю, як не знаю.
Газети «Вікна».
Так, яка мені дуже знайоме лице.
Ви ще їдете по центральний штаб, так?
Ні, ні, дякую, я не хочу. Та ні.
То глінтвейн, то для здоров'я.
А, то глінтвейн. Ні, ні, я за рулем. I'm sorry. А, на першій сторінці то дорого коштує.
Ну, на другій надрукуєте її.
Ну і кажу, куди?
Так, ставайте всі, зроблять фотографію і поставлять на, ну, на якусь другу сторінку чи на третю.
Ну, хватає.
Акуратно.
Такого собі пляцка. Будемо казати, що це не торт, а що це пляцок із такою назвою символічною, як заступ. Нехай Господь Бог і ангели обороняють вас від усяких життєвих шквалів і негараздів. Ми щиро дякуємо усім, хто брав участь у цьому масовому заході. І на завершення свята хочемо вас почастувати солоденьким смачним тортом. Ласкаво просимо.
Дівчата, так, зараз якщо ви будете митися, взагалі торт заберете і
Ні, то не, це не, то не телебачення, то газета «Вікна».
Там воно це.
Я то зняв, я
Від стола, то ви зараз нас тут перевернете, люди добрі.
Так, узвар. Почекайте секунду. Ще один?
Гроші щось ніхто не хоче кидати. Халява, не в Африці.